Уночі по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Росіяни запускали балістику, ударні дрони та найстрашніше – авіабомби. Загарбники вчинили черговий терор у Херсоні. Там розбили місцевий онкологічний диспансер. А у Харкові ворожий БПЛА вдарив у житлову багатоповерхівку. Постраждали діти. Про все в деталях розкажемо прямо зараз. Мене звати Ангеліна Швець. Якщо ви й досі не підписалися на «Фабрику новин», то пропоную зробити це вам зараз, щоб надалі не пропускати нічого важливого. Сирени кілька разів звучали уночі, що минула у Києві та в області. У КМВА з посиланням на повітряні сили повідомляли про загрозу балістичних ударів, а також про шахеди, які тримають курс на столицю. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Однак в одному із населених пунктів Київщини піротехніки ДСНС зняли з дерева залишки ворожого безпілотника «Приманки». Цей БПЛА не мав бойової частини і не становив загрози для мешканців, зазначили у відомстві. У Харкові у Салтівському районі ударний безпілотник влучив у багатоповерхівку, зайнялася пожежа. Як все було, розповів мешканець. Прошу послухати.
І чую оцей от звук, воно наближається, наближається, на посадку просто йде, я дітей за шкварні в коридор кинув, на крик, як гепнуло. У нас вікна рами повилітали, нагнулися всі, а потім в коридорі.
Який поверх?
Сьомий поверх, і воно перший прилетіло, і все в диму, і от я дітям мокру тканину дав, і собі забув, непритомнів.
Постраждали шестеро осіб, серед них 12-річна дитина. Рятувальники ДСНС дістали з дому трьох людей. Пошкоджено фасад будівлі, а також повністю зруйновано декілька квартир на перших поверхах. Детально про всі наслідки розповів міський голова Ігор Терехов. Послухаймо.
Зруйнована комунікація, теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Зараз працюють наше комунальне підприємство щодо відновлення. Дуже багато вибитих вікон.
По Харкову росіяни запускали дрони «Герань-2», повідомили в обласній прокуратурі. Також цим БПЛА зафіксовано ще одне влучання. Тільки у Київському районі міста. Другий дрон пошкодив приватні будинки. Двоє людей отримали поранення. У однієї з них гостра реакція на стрес – це 85-річна жінка. От як все було, гляньте. Напередодні ввечері шахед також поцілив по селищу Солоницівці Харківського району. Там пошкоджень зазнала будівля приватного підприємства. Раніше 20 грудня у селищі внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета постраждала 73-річна жінка, зазначили в ДСНС. З пораненням лівої руки і тіла її ушпиталили до обласної лікарні. Троє людей поранені внаслідок обстрілу мікрорайону Черевківка у Слов'янську на Донеччині. Це сталося ще 20 грудня. Армія РФ вдарила двома авіабомбами ФАБ-500. Зафіксовано влучання у приватну оселю. Один будинок зруйнований вщент. Десятки пошкоджені.
Також пошкоджені автівки, про це розповів начальник МВА Вадим Лях. Ще одна людина загинула і одна дістала поранення внаслідок обстрілу Костянтинівки минулої доби. Також поранені ще семеро людей у Покровську, Лимані, Слов'янську. Про це повідомив начальник Донецької ОВА Філашкін. 12-річний хлопчик та троє жінок поранені внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Шматок дрона пробив стіну і влетів прямо у ліжко, розповідають очевидці. Вибуховою хвилею та уламками частково вибиті вікна у дев'ятиповерхівці, повідомив очільник ОВА Федоров. Пошкоджені міжповерхові перекриття. За кілька хвилин після нічного відбою росіяни опублікували ось ці кадри двох ударів по будівлі онкологічної лікарні у Херсоні. Дивіться, ось так вороги цинічно вдарили з авіації уночі. На момент атаки у онкодиспансері перебували лікарі та пацієнти. Там було чимало сучасного медичного обладнання. Видно, що також постраждали будинки поруч. А такий вигляд вже тепер має цей херсонський онкодиспансер. Після ворожої атаки кабами, зазначили в ОВА, сильно пошкоджена будівля. На щастя, ані пацієнти, ані медперсонал не постраждали. Після обстрілу онколікарні у Херсоні рівень радіації не перевищує встановлених норм, заявили місцеві науковці. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинуло дві людини, 11 поранених. Пошкоджені 34 багатоповерхівки, 29 приватних будинків, газопроводи та автомобілі. Армія РФ обстріляла 42 населених пунктів Приморського регіону. А вже з самого ранку російська армія обстріляла село Томина Балка. Внаслідок удару загинув 69-річний чоловік, він дістав поранення несумісні з життям. А у Корабельному районі міста через ворожий обстріл постраждала дитина. Приліт російського снаряда стався поруч із будинком. Поранення руки дістала 15-річна дівчинка. Її доправили до лікарні, розповів керівник ОВА Прокудін. Загалом силам і засобам ППО вдалося у ніч проти 21 грудня збити 57 ворожих БПЛА. Як повідомляють у повітряних силах, ще 56 безпілотників не досягли своїх цілей. Вони локаційно втрачені. Повітряних сил та Сил оборони України знешкоджували дрони у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Сьогодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що понад 550 керованих авіаційних бомб, майже 550 ударних дронів і понад 20 ракет різних типів терористи застосували по містах нашої держави лише впродовж цього одного тижня. За даними ООН, Росія з 2022 року вбила понад 12 тисяч 300 цивільних в Україні та ще понад 28 тисяч людей отримали поранення. Також заступниця генсека ООН з питань роззброєння Ізумі Накаміцу зазначила, що причиною смерті 42% цивільних осіб в Україні впродовж листопада це застосування росіянами зброї далекої дії. І цей показник є суттєво більшим, ніж у попередні місяці. І знаєте, поки ООН рахує, РФ продовжує запускати свої снаряди по лікарнях, житлових будинках, просто по мирних цивільних українцях.
Сирени гуділи у російському місті Казань, це столиця Республіки Татарстан. У місцевих чатах підняли паніку, пишуть, що було гучно та страшно. Нарахували кілька вибухів. Тепер констатують, ніяких зимових гулянь не буде. РФ уже 3 роки як розв'язала повномасштабну війну, чи не так? Росіяни, вам тільки дійшло?
Пиздец, уебало, аж машину потрясло. Какие тут гуляния, смотри, что творится.
Міноборони заявило про успішну роботу РосППО. У мережах жителі ділилися, що вдало зазняли збиття.
Смотри, в натуре. Я, прикинь, заснял. Прикинь, что.
Російські пабліки також повідомляють про те, що у Казані невідомий безпілотник влетів у житловий 32-поверховий будинок. Місцеві спокійно знімали прольот БПЛА над містом. Однак вже після зіткнення, як зазначається в публікаціях, місцева поліція перекрила прилеглі вулиці. Місцеві стверджують, що ще один, цього разу п'ятиповерховий будинок, спалахнув нібито після атаки БПЛА в Казані.
Капец, он в дом прям прилетел. Да, пятиэтажку. Сейчас приедут, наверное.
Певно, що пожежники приїхали, але жителі раніше познаходили уламки ударних дронів, а вони ж, до слова, небезпечні.
ВРЦ беспилотник упал, ребят. О, вообще жесть. Вот останок. Кусок. Уже.
Мерія Казані підтвердила спалах у будинках одразу в трьох районах – Радянському, Кіровському та Приволзькому. Все зазначили після атаки БПЛА. Насправді відео дуже багато. Росіяни люблять знімати все на свої телефони та моментально ділитися відзнятим у соцмережах. Головне все коментувати. Юні блогери. Еге ж бо?
Летит, летит, летит.
Що ж, жителі Казані таки добре налякалися. Почали навіть ховатися у метро, бо укриття зачинені, не працюють.
Сегодня 21 декабря 2024 года. Казань дронами бомбят. Бомбоубежище закрыто просто, в него не зайти.
Пропагандистські рупори Путіна із посиланням на прес-службу глави Татарстану Мініханова повідомили, що за оперативною інформацією всього зафіксовано 8 прильотів. З них один на промпідприємство, один в річку і 6 на житловий масив. Загиблих та постраждалих у Казані немає. Зміни на промислових підприємствах евакуйовані та перебувають в укриттях, додали в прес-службі. Однак Міноборони Білоусова нарахувало усього 6 БПЛА. Пишуть, що 3 збила їхнє ППО і ще 3 придушено завдяки системі РЕБ. Розповідають про атаку у 3 хвилі. В період з 7:40 до 9:20 ранку сьогодні. Наголошують, що безпілотники заходили з 3 різних напрямків. А ще росіяни вже вияснили і пишуть, що Казань атакували дрони Ан-196 із назвою «Лютий». Нині російські пабліки звинувачують в ударах по Казані Україну. На випередки повідомляють характеристики безпілотників. Ось пишуть, що «Лютий» подолав дистанцію у понад 1000 кілометрів. Також через загрозу дронів у Росії закрили низку аеропортів. Ввели так званий план «Ковьор», зокрема на летовищі в Казані та в Іжевську в Удмуртії. Ще в Казані взялися евакуйовувати учнів. Пишуть, що це дійсно відбулося не одразу після оголошеної повітряної тривоги, а вже після кількох вибухів. Зараз ви можете бачити, як студентів місцевого архітектурного коледжу якраз під час прольотів БПЛА вивели на вулицю. Евакуація по-русски, скажу так. РосЗМІ пишуть, що слідчий комітет Росії вже відкрив кримінальну справу щодо ситуації в Казані. Назвали це терактом. Деякі зетпабліки заявили, що, ймовірно, ціллю БПЛА в Казані могли бути пороховий та вертолітний заводи, військова частина та аеродром авіаційного заводу. Адже Казанський пороховий завод знаходиться приблизно за 3 кілометри від п'ятиповерхового будинку на вулиці Клари Цеткін. До вертолітного заводу від цього будинку близько 6 кілометрів, а до аеродрому авіаційного заводу близько 8 кілометрів. Від житлового комплексу до військової частини майже 13 кілометрів. А ще ви придивіться уважно. Безпілотник вільно пролітає над скляною синьою багатоповерхівкою, а потім лунає вибух. Тому що це робота так званого РосППО.
Еще один. Туда же.
Партизани зафіксували перекидання техніки РФ на Курахівський напрямок. Зазначається, що це траса М4. Нею рухалася колона важкої бойової техніки в напрямку Ростова-на-Дону. У складі колони були помічені танки Т-72, БМП-2 та МТЛБ, повідомляють партизанський рух АТЕШ. Також, за даними українських захисників, росіяни вже наближаються до ТЕС у Кураховому. Бійці пишуть, що в тому напрямку зараз активно загарбники використовують артилерію. Також противник штурмує Дачне з півночі, намагаючись перекрити шляхи відходу українського гарнізону з Курахове. Російські армійці обходять житловий сектор, де наразі залишаються українські збройні сили, та поступово підтягують фланги, щоб вийти на теплоелектростанції.
Так само після контролю Зеленівки сформувався мішок. Команди відходити звідти для наших від командування не було. Тактичне становище в українців тут вразливе, констатують аналітики. Боєць із позивним «Мучной» зазначив, що ворожа авіація знищила міст через річку Вовча між Костянтинополем та Андіївкою. Оприлюднив відео і додав дослівно: це було очікувано, тому що через цей міст могло проходити боєпостачання, евакуація. Тепер шляхи відходу зруйновані. Саме село Костянтинопіль маленьке та голе. Оборону довго в ньому тримати не вийде. Позицій там немає, перед селом 4 суміжні посадки, по яких крадеться ворог. Наша арта та дрони поки рятують ситуацію. На мою думку, треба відходити за річку та вже окопуватися, бо за нас це ніхто не зробить, наголосив військовослужбовець. Тим часом ОСУВ Хортиця спростувало інформацію про оточення сил оборони під Успенівкою та Трудовим. Ця інформація не відповідає дійсності. Головнокомандувачем Збройних сил України було прийнято рішення про виведення підрозділів Сил оборони України з відповідного району з метою уникнення оточення. Військові частини, які протягом тривалого часу вели важкі оборонні бої з переважаючими силами противника, здійснили необхідні маневри, щоб уникнути оточення, і продовжують виконання операційних завдань на рубежі Курахове-Костянтинопольське. Зазначено в повідомленні прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Путінські армійці активно лізуть на Покровському напрямку. Серйозні штурми зараз відбуваються в районі Піщаного. Пів села вже під контролем противника, інша половина за нами. Також ворог поступово йде на північ з боку Шевченко по залізнодорожним шляхам. Так само намагаються прориватися до залізничної станції Чунишини з боку Дачинського. На південному рубежі оборони ми додаємо нові сили та місцями намагаємося атакувати противника, тому у багатьох місцях існують дірки, пише український військовий. В районі населеного пункту Вовкове противник проривається між Новотроїцьким та Нововасилівкою. Вийшов фланг та окупував одну з українських позицій у цьому районі. В основному наступає російська піхота, повідомляють наші бійці. Автор телеграм-каналу «Офіцер Плюс» лейтенант ЗСУ пише, що ЗСРФ все менше використовують броні, домінують авто, баги або просто пересуваються на своїх двох. Намагаються рухатися по посадках, шукаючи слабке місце в українській обороні, та пробують просуватися між наших позицій і обходити їх. В основному росіяни намагаються оминати їх, а не штурмувати. За рахунок низької кількості особового складу в нас і великими розривами між позиціями противнику вдається знаходити слабкі місця, повідомляє військовослужбовець Алекс. Наші сили розтрощили армійців РФ на Херсонському напрямку. Там вони під прикриттям обстрілів кілька днів тому намагалися форсувати Дніпро та зайняти позиції в районі Антонівського моста. Це цілком логічно та очікувано, адже до цього неодноразово спостерігалася активність та накопичення сил противника на лівому березі. А ще були неодноразові, але невдалі спроби вийти на Дніпро човнами. Тому поки без успіхів та змін, але акція неодноразова, коментують події наші оборонці.
І що ж тут насправді окупантам наступати не вдається. Вони використовують димові завіси та гатять по Антонівці різноманітними видами озброєння. По Херсону за добу випустили понад 1000 снарядів, буквально стирають житлові масиви. Однак добряче отримують від українських десантників. Сили оборони України тут готові дати прочуханки кожному окупанту. Україна вперше атакувала ворога виключно роботизованими системами. Операцію провели бійці бригади НГУ «Хартія» на початку грудня. Вона була успішною, вдалося знищити позиції росіян біля села Липці на Харківському напрямку. Українські військові атакували з десятків безпілотних наземних транспортних засобів UGV, оснащених кулеметами. Також UGV розміновували місцевість. А ще сили спеціальних операцій ефектно відбили позицію в Курській області. Бійці ССУ витурили російських солдатів та їхніх північнокорейських союзників і розташування. Як це зробили, показали на відео. Зазначається, що військовослужбовці 73-го морського центру ССО ЗСУ відкрили вогонь із автоматичного станкового гранатомета МК-19 та здійснили низку скидів із дронів по противниках. В результаті знищили 12 північнокорейських військових та поранили ще 20. Загалом корейці на полі бою зазнають великих втрат. Українці придумали цікавий спосіб нищення путінських найманців. Наші військові продемонстрували, як через декілька годин після скидання листівок корейською мовою по скупченнях солдат КНДР завдали влучних ударів. Зазначається, що армійці КНДР пересуваються дуже щільними групами, але роззосереджуватись їм забороняють їх командири і замполіти, які бояться дезертирства, тож мають втрати. Серія вибухів пролунала над Сочі. За попередніми даними, спрацювала система ППО. Місцеві жителі розповіли, що починаючи з 5:50 ранку чули від 7 до 10 вибухів у районі села Першотравневе, від яких затремтіли вікна та спрацювала сигналізація автомобілів. Також про гучні звуки пишуть жителі Туапсі. Z-канали стверджують, що РосППО збивала БПЛА над акваторією Чорного моря. Міноборони Росії загалом прозвітувало, що збила аж 19 дронів над морем. У Москві теж звучали вибухи. Повідомляється, що невідомий чоловік підірвав феєрверки у відділенні банку на бульварі Яна Райніса у російській столиці. Чоловік нібито зайшов до банку вчора надвечір, підпалив салют і спробував втекти з місця злочину. Його затримала служба безпеки фінустанови. Працівники банку загасили святковий спалах вогнегасником ще до приїзду співробітників РосМНС, пишуть телеграм-канали. Неспокійно також московських ТРЦ, там теж всередині приміщень спалахують феєрверки. Невідомий запустив декоративні вогні у торговому центрі «Геліос» у підмосковному Корольово. Прозвучало близько 20 залпів. Чоловік зайшов до офісу з надання адміністративних та муніципальних послуг і просто підпалив салют. Співробітникам довелося ховатися під столами, а палію вдалося втекти.
А у ТРЦ «Форт» взагалі довелося евакуювати 300 відвідувачів. Там теж звучали святкові бабахи. Цього разу пенсіонерка кинула петарду. Відбулося це прямо у холі також центру з надання адмінпослуг. Росіяни перелякалися не на жарт, коментують, тут не просто вибухи звучали, а стрілянина.
Мам, у нас стрельба в Отрадном. Мамочка, у нас стрельба.
70-річну бабусю-підривницю затримали. Як повідомляють російські правоохоронні органи, жінка спочатку перевела 120 тисяч рублів шахраям, а вони натомість погрожували їй дзвінками і, за її словами, змусили вчинити такий терористичний акт. Що ж, поки із салютами все. Та залишається ще любима усіма жителями РФ бавовна. Ось про кремлівські пабліки пишуть, що на Білгородщині сьогодні вранці РосППО знищила 9 безпілотників. Губернатор Гладков звітує, що в регіоні за добу майже 40 дронів атакували різні населені пункти, скидали вибухівку, пошкодили приватні будинки, лінії електропостачання та зв'язку. Ще побили легкові та грузові автомобілі. Загалом, за даними відомства Андрія Білоусова, упродовж минулої ночі протиповітряна оборона РФ знищила 19 безпілотних літальних апаратів, з яких 9, як вже повідомлялося, над територією Білгородської області, 5 над Воронезькою, по одному над територіями Курської області та Краснодарського краю. Ну а поки в Рильську Курської області, куди вчора, 20 грудня, прилетіло, росіянам все ще гасять пожежі. РосЗМІ писали, що нібито прилетіло по гуртожитку, проте в одному з відео місцевий смачно обмовився, спочатку сказавши, що потрапили, мабуть, за пунктом дислокації солдатів ЗС РФ, але потім заткнувся і заявив про те, що начебто вбивають мирних мешканців. Послухайте, будь ласка.
Скажи, дружище, люди были здесь на автосервисе?
Ой, блядь, братуха, не знаю, честно говоря, прибежал тоже, вот, столько, блядь,
Да у меня тут друг,
Посмотрите то, что творят, а. Папу. Есть кто? Просто. Представляете, что творится? Вот так вот вот. Просто мирных жителей, блядь, убивают.
Новий губернатор Курщини Хінштейн пояснив жителям Суджанського району, що їхні хати ніхто відновлювати за держрахунок не буде, бо гроші потрібні на так зване СВО.
Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Значит, это все идет из бюджета.
Хоча місцевих така відповідь не задовольнила. Нарешті росіяни починають ставити питання своїм чинушам.
Ну, а почему я должна лишиться этого? Вот у меня лично муж пахал всю жизнь.
Я вам отвечу.
А, ну нет, подождите.
Я вам отвечу. Нет, лишиться. Я вам отвечу. Вот я вам отвечу, как должно быть.
А остальные живут, вот даже Курск, он живет своей жизнью, вообще ни о чем не парясь и не думая.
Вы знаете, Знаете, мы сейчас с вами...
Как многие сравнивают с Великой Отечественной войной, там были все вместе, а здесь мы только Суджанский район, пострадавшие, остальные живут своей жизнью.
Значит, во-первых, я с вами все равно не соглашусь.
Ось таке, не погоджується новий посадовець, не подобаються йому такі нападки від людей. Певно, він ще довго таких зустрічей не організовуватиме. І жителі Тверської області вже теж не мовчать. Поскаржилися на відновлення, а точніше байдужість государственного правительства. Адже їхні будинки після атаки БПЛА у вересні досі розбиті. Як розповідала мешканця Торопця, тут по цей час змушені жити з вибитими вікнами, без електрики та з дірявими дахами.
Наше правительство, наверное, просто элементарно ждет, пока мы <laughs> коньки откинем, чтобы меньше было платить кому.
Скажите, а вот если вы заболеете, не дай бог, да, вы живете, у вас 10 градусов в помещении, если, не дай бог, вы заболеете, куда вы будете обращаться?
Не знаю. Буду дома помирать. <laughs> Наверное, так.
Дональд Трамп повідомив європейським партнерам, що продовжить підтримку України. Про це сказали поінформовані співрозмовники Financial Times. За словами трьох джерел видання, Трамп має намір продовжити постачання американської військової продукції Україні після своєї інавгурації і навіть збільшити її до 6%. Британські посадовці, які відвідували Вашингтон на початку грудня, заявили виданню, що Трамп вважає, постачання зброї Україні після припинення вогню відповідає ідеї миру через силу. Водночас, за їхніми словами, він досі вважає, що Україна ніколи не повинна отримати членство в НАТО і хоче негайного припинення конфлікту. Тим часом Ентоні Блінкен заявляє, що Україна має прийняти фундаментальне рішення. Зацитую вам його слова. Українцям зараз необхідно ухвалити фундаментальне рішення продовжувати боротьбу або ж вести переговори про встановлення миру, заявив держсекретар США. Нещодавно Путін заявив про готовність вести переговори на основі Стамбулу. Сказав, що РФ налаштована на ведення діалогу. Однак натякнув, що станеться це тільки після виборів в Україні, бо вважає, що Володимир Зеленський нелегітимний президент. А от український гарант каже, що таких домовленостей не було. Путін – старий фантазер, він живе у своєму акваріумі. Стамбульських угод ніколи не існувало, існував лише ультиматум Росії із захоплення наших територій, сказав Зеленський. Західна преса тим часом анонсує зустріч Трампа із Путіним. Вашингтон Пост зазначає, що відбудеться вона вже наступного року. Також пише, що Кремль налаштований на переговори з позиції сили, вважаючи, що просування Збройних сил Росії і відсутність економічного колапсу у Росії зміцнюють їхні позиції.
А от Der Spiegel оприлюднив, начебто Олаф Шольц збирається до Москви з мирною місією. Вважається, що чинний канцлер намагається використати примирення України та Росії для збільшення власного політичного рейтингу та зміцнити позиції напередодні дострокових парламентських виборів вже 23 лютого 2025 року. Однак згодом канцелярія Шольца спростувала інформацію видання про його візит до столиці РФ. Так само у Москві заявили, що не отримували від Берліна запитів на візит. На тлі усіх цих заяв у пресі з'являються матеріали, що Зеленський готує контрнаступ до інавгурації Трампа. І активно розганяють рупори Кремля, зокрема публікують витяг із Financial Times, де йдеться, що наступні кілька місяців дослівно стануть вирішальним етапом війни, оскільки Україна намагається стабілізувати свою оборону та зміцнити свої позиції на сході на випадок, якщо Трамп змусить її до переговорів із Путіним. Україна сподівається уповільнити наступ Росії та перехопити ініціативу до моменту вступу Трампа на посаду, оскільки українські керівники вважають, що доказ того, що вони є борцями та переможцями, допоможе переконати обраного президента США підтримати їх. Кінець цитати. А ось ще одна дивна новина від західних журналістів. У The Guardian вийшла стаття, в якій йдеться, що український генштаб наказав відправити більше людей з ППО у піхоту. Газета посилається на співрозмовників у різних частинах протиповітряних сил. Одне з джерел зазначає, що це є ризиком для безпеки України. За його словами, цитую, це досягає критичного рівня, коли ми не можемо бути впевнені, що протиповітряна оборона може функціонувати належним чином. Кінець цитати. Військові все спростували. Генштаб запевнив, що фахових спеціалістів ППО не переводять у піхоту, хоча підтвердив, що бійцями повітряних сил доукомплектовують інші частини. Послухайте. З метою якісного доукомплектування особовим складом військових частин, які формуються та відновлюють боєздатність, визначено чисельність військовослужбовців зі складу підрозділів повітряних сил ЗСУ. Справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Водночас це не стосується фахових спеціалістів ППО, які забезпечують захист українського неба, написали на офіційних сторінках Генерального штабу України. А в Міжнародному валютному фонді переконані, що війна завершиться наступного року. За прогнозами МВФ, вже у 2025 році розвиток енергетичного сектору та основних політичних цілей збережеться, а воєнні дії на території України припиняться. А ви як думаєте, любі глядачі, коли усі ми почуємо довгоочікуване «Україна перемогла, війна закінчилася»? Пишіть у коментарях, долучайтеся до нашої команди підписників і не забувайте про вподобайки.